Четвер, вісімнадцяте вересня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії Анна Косарас. Починаємо випуск з такого. В пам'ять про патріота. У дев'яносто четвертій гімназії відкрили меморіальну дошку на честь воїна Азова Дмитра Скрипника. Масштабна аварія на Мудрьоній.
Я в той момент з переднього сидіння опинився у багажнику.
В дорожньо-транспортній пригоді постраждали кілька людей. Соціальний супровід ветеранів.
Вважаю, що це буде добре, як кажуть, сприяти допомозі тих хлопців, ветеранів, які будуть повертатися і вже заново вчитися жити у суспільстві.
Ветерани, представники нацполіції та виконавчої влади обговорили проблемні питання захисників і їхніх родин. Сьогодні на фасаді дев'яносто четвертої гімназії відкрили меморіальну дошку на честь двадцятисемирічного азовця Дмитра Скрипника. Розкаже про воїна Надія Шевченко.
Пішов на війну, щоб його донька Соня жила під мирним небом. Сьогодні на честь воїна Дмитра Скрипника з позивним «Стендап» відкрили меморіальну дошку.
На жаль, вже дванадцята дошка в нашому закладі. Ми з таким болем щоразу відчуваємо, переживаємо це. Сьогодні дощ, нібито небо плаче за всіма загиблими. Незважаючи на негоду, прийшли навіть учні, однокласники, сестри загиблого. Дмитро в нашому закладі навчався з першого класу. Це був світлим хлопцем, який постійно дарував тепло, посмішки. Його дуже любили однокласники. Не високий на зріст, але із великим серцем, постійно посміхався. Він навіть потім свій гумор переніс на сцену.
Веселій вдачі та енергійності Дмитра міг позаздрити кожен. В мирному житті він виступав на сцені з гумористичними монологами у жанрі стендап. Мав багато друзів. З позивним «Стендап» Дмитро служив і в полку «Азов». Туди пішов добровольцем у двадцять п'ять років, а в двадцять сім внаслідок удару ворожого дрона оператор Б П Л А загинув. Це сталося біля Плещіївки Краматорського району.
Через місяць було б двадцять вісім, загинув на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання.
Він з групою йшов міняти хлопців на ротацію. Ті, що були на позиціях, і вони йшли їх міняти, і, ці, і загинув. Віддав життя За батьківщину, за мирне життя.
У дев'яносто четвертій гімназії Дмитро навчався до дев'ятого класу, потім здобув фах металурга, вступив до столичного вишу, але не закінчив його, обрав шлях воїна-захисника.
Я коли прийшов.
Я коли прийшов у підрозділ в Азов, то він вже був там. Ми зразу дуже тепло познайомились. Він був дуже веселою людиною. Ми жили поряд, були сусідами. У нас з ним завжди був добрий діалог. Ми завжди знаходили з ним контакт. Дмитро був дуже веселою та яскравою людиною, яких залишається все менше. У нього дружина, донька, і тому він пішов захищати свою родину, країну. Він був патріотом своєї України, справжнім патріотом.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
В районі Мудрьоної сьогодні вдень сталася аварія. З місця Д Т П Дар'я Юськова.
Надвечір поблизу зупинки Мудрьона розбиті автівки, машини швидкої, поліція та рятувальники. В масштабній аварії постраждали кілька людей.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що зіштовхнулись два авто марки «Фольксваген» та «Опель».
Внаслідок автотрощі машини зазнали значних ушкоджень. Ударом знесло й паркани обабіч дороги. Тривалий час рух цією ділянкою був утруднений. Роман розповідає, їхав на пасажирському сидінні в «Опелі». Ділиться, в цій автівці разом з ним були його мати та друг. Останній був за кермом.
Машина шла.
Машина йшла на розворот. Не видно було, з якої смуги йшов гольф. Гольф в бочину влетів, і все. Ніхто нікого не підрізав. Ось сюди був удар. Я в той момент з переднього сидіння опинився у багажнику. Так що пристібайтеся. Нам п'ять метрів в гараж треба було заїхати, тому я опинився там. А може, пощастило, ви знаєте.
Чоловік дивом вцілів та без постраждалих не обійшлося. На місці працювали три карети швидкої допомоги та машина рятувальників.
Постраждали чотири людини, троє дорослих і один хлопчик сімнадцяти років. Всіх відвезли в лікарню, всі середнього ступеню важкості. Дитину повезли ж у шістнадцяту, а дорослих у другу лікарню.
Через Д Т П утворився затор з тролейбусів. Люди пішки добиралися до найближчих зупинок та через короткий проміжок часу рух все ж відновили. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Вчора в укритті в районі Ювілейної виявили тіло людини. Поліція розслідує справу.
сімнадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка в одному із приміщень на території Саксаганського району міста. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група. Наразі особа чоловіка встановлюється. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Всі обставини з'ясовують правоохоронці.
У Кривому Розі відбувся круглий стіл, учасниками якого стали представники ветеранських організацій, представники нацполіції та виконавчої влади міста. Йшлося про впровадження ветеранської політики, взаємодію на усіх рівнях у питанні соціального супроводу ветеранів і їхніх сімей.
У Кривому Розі відбулася зустріч за круглим столом за участю керівництва Криворізького районного управління поліції, слідчих, інспекторів з дотримання прав людини, співробітників кадрового забезпечення, психологів та ветеранів. Йшлося про розвиток і реалізацію ветеранської політики. Серед важливих напрямків, таких як соціальний, психологічний супровід, лікування та реабілітація, визначили ще й додаткові – освіту та працевлаштування. Не всі учасники бойових дій через поранення можуть повернутися на свої робочі місця, та бюрократія не має стати на заваді їхній адаптації у суспільстві, зазначили учасники круглого столу.
Щоб держава і в нашому обличчі теж надала цьому ветерану можливість стати повноцінною бойовою одиницею в цивільному житті. Щоб він знав, що він захищений, що він може щось зробити сам, але з, з допомогою суспільства. Ветеранів не треба жаліти, але їх потрібно підтримувати. З багатьма спілкуюся, у кого там ампутовані руки, ноги, але вони знайшли в собі сили, вони рухаються, вони здобувають професію, вони працевлаштовуються, вони відкривають власну справу. Суспільство повинно тільки допомогти їм.
Працевлаштування – одне з болючих питань, яке стоїть на даному етапі в нашому місті. Місто велике, да. Якщо військовий, військовослужбовець, ветеран до війни працював або на ArcelorMittal Кривий Ріг, або на Метінвесті, середня заробітна плата в нього була двадцять-двадцять п'ять тисяч, то звільнився з лав Збройних сил України, маючи інвалідність або обмеженість по працевлаштуванню, він дуже-дуже тіряє в матеріальному становищі не тільки він, а й його сім'я. І оце загальне питання, яке ми з вами повинні вирішити, і з вашою допомогою для наших ветеранів повинні, повинні будемо вирішити.
Учасники бойових дій Олег Котенко та Олександр Тесленко працевлаштовані на цивільні посади Криворізького районного управління поліції. Зазначають, такі ж можливості для ветеранів мають бути доступними на підприємствах.
Було обговорені актуальні вопроси, які іменно касаються ветеранської лінії, громадські організації і поліція, яка всі обмінялися своїми телефонами, контактами для дальшої співпраці.
Вважаю, що це буде добре, як кажуть, сприяти допомозі тих хлопців, ветеранів, які будуть повертатися і вже заново вчитися жити у суспільстві.
Взаємодія між громадськими організаціями і службами поліції, нагальні потреби ветеранів були обговорені, шляхи їх вирішення. Я бачу, що вирішується дуже багато питань, і такі зустрічі дуже потрібні.
Йшлося за круглим столом і про взаємодію між поліцейськими слідчих підрозділів та військовослужбовців чи їхніх родин.
Дякую, типу, місту, то, що зробили віза. В візі сидить у нас теж наш представник поліції, який приходить ветеран і повністю звертається, і навіть не то, що ветеран, військовослужбовець або сім'ї військовослужбовця, звертається по всім питанням, починає з Ж К Х, заканчує, не знаю, там, там, будівництвом чогось. По нашим зверненням, будь ласка, всегда звертайтесь, поліція завжди з воєннослужб, з військовими. Ми все, все, що зможемо з нашому, та навіть більше, що зможемо, все організуємо, зробимо і, я скажу, навіть не підведемо.
Тетяна Васильєва, Максим Пономаренко. Цей день.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Спадщина промисловості в майбутньому.
Кіруна, місто на півночі Швеції, це міні-Кривий Ріг.
Криворіжці взяли участь у світовому конгресі у Швеції. Під парасолькою.
Ідея підказує сама природа.
Осінній сюжет з нотками щастя. Війна підвищує ризики захворювання на правець. Ця смертельно небезпечна хвороба не має колективного імунітету. Тому щеплення за календарем є найдієвішим захистом, наголошують медики.
Правець – це дуже рідкісне, але дуже небезпечне інфекційне захворювання. Випадки правцю реєструються по Україні щорічно. Наприклад, за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано п'ять випадків, за дві тисячі двадцять четвертий рік – дванадцять і за дві тисячі двадцять третій – шість випадків. Щодо нашого міста, за останні сім років не було зареєстровано жодного випадку правця і тільки один випадок в нашій області, Дніпропетровській. Як відбувається зараження? Тобто ця спора, котра знаходиться у ґрунті або в бруді, потрапляє на відкриту рану. Це той самий ржавий цвях, уламки, подряпини, укуси від тварин або навіть опіки. Від, від людей до людини правець сам по себе не передається. А, такі тривожні симптоми будуть. Це, скажімо так, це напруження м'язів шиї, спини, заломлення щелепи. Це може бути смертельно небезпечно. Єдиний захист від правця – це щеплення. На жаль, війна внесла ще багато, ще більше ризиків у вигляді мінної небезпеки, тобто це збільшення травмування і збільшення забруднення цих же ран. Лише п'ятдесят шість відсотків дорослого населення нашого міста провакциновано, ну, згідно календаря щеплень. Цього, звичайно, недостатньо, оскільки Від правця не формується колективний імунітет, і кожна людина захищається лише своїм щепленням. Нам треба так звана бустерна або додаткова доза кожні десять років, щоб цей захист був підтриманий і активно працював. У всіх закладах охорони здоров'я в нашому місті вакцини є в доступній кількості, щеплення воно є безкоштовним, тому звертайтесь до сімейного лікаря або до найближчого пункту щеплень.
У Швеції відбувся світовий конгрес на тему «Спадщина промисловості в майбутньому». Від України участь у цьому міжнародному форумі взяли двоє представників кафедри туризму та економіки Криворізького педуніверситету. Своїми враженнями від поїздки науковці сьогодні ділились зі студентами та колегами.
Наприкінці серпня Міжнародний комітет із збереження промислової спадщини ТІКІХ ініціював проведення дев'ятнадцятого конгресу. Він мав назву «Спадщина в дії. Спадщина промисловості в майбутньому». Участь у конгресі взяли доценти кафедри туризму та економіки ка де пе у Вікторія Пацюк і Володимир Казаков.
Я доповідав у своїй доповіді про тринадцять маршрутів, де є збереглася індустріальна спадщина і де відбувався видобуток певного типу мінеральної сировини. Це залізний шлях по Україні, гіпсовий шлях, соляний шлях, там, карбоновий шлях і так далі і тому подібне, в тому числі і урановий шлях. Це дуже цікаво, я скажу, що іноземці відкривали, по суті кажучи, якусь інформацію про нас. Вони знають, що є Україна, у нас є точиться війна, нас підтримують там, росіян там не було, ні білорусів, нікого, абсолютно. От, ну, тим не менше, все одно вакуум певний інформаційний є, на такі заходи треба їздити.
Криворіжці представили три доповіді. Вікторія Пацюк, зокрема, презентувала індустріальний потенціал Кривбасу та окремих регіонів з різновекторною індустріальною спадщиною.
Було презентований той момент, що, наприклад, в західних країнах тематика ревіталізації індустріальної спадщини, тобто її перетворення в якісь соціальні проекти, культурні осередки, спортивні осередки, музеїфіковані комплекси, там ця тематика розвинута дуже і дуже інтенсивно. У нашій країні, на жаль, поки що ми в цьому контексті гальмуємо. Є вдалі приклади в основному в західних регіонах нашої країни. Ну, зрозуміло, що і наше місто для цього теж має ресурс. Ну і зрозуміло, що третім, останнім і таким найбільш кульмінаційним слайдом це був все-таки вплив війни на індустріальну спадщину.
Учасники конгресу відвідали кілька екскурсій до кар'єрів та працюючих шахт. Оглядова екскурсія шведським містом Кіруна справила на криворіжців особливе враження.
Кіруна, місто на півночі Швеції, це міні-Кривий Ріг. Там теж розробляються поклади залізної руди вже понад сто років.
Там є підземна шахта, старі кар'єри, відвали, хвостосховища, аглофабрика, цехи з виробництва обкотишів залізних і провальні зони, як і в Кривому Розі. Тому для нас досвід, як вони це роблять, як відбувається відвідування кар'єрів майже в вільному режимі, не так, як у нас тисяча перепон для того, щоб туди не потрапити. Потім це, безумовно, в шахту спуск на автобусі. Там не ліфтовий, клітєвий спуск вертикальний, а у них як спіраль така йде під землю. І на мінус п'ятсот сороковому горизонті зроблений музей. Нам це все показували, демонстрували, як індустріальна спадщина перетворюється в інше щось, або паралельно, або зовсім по-новому.
Криворіжці мали змогу обмінятися досвідом та контактами з іноземними колегами, що допоможе в подальшому реалізовувати спільні проєкти. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні у місті війнуло осінню. Як би не хотілося вічного літа, але й у цієї пори року своя романтика. Її відчула Анна Педан. Сюжет з парасольками на завершення випуску.
Осіннє пожовкле листя, запах щойно звареної кави, дощ, що не припиняється ні на мить. Скоро, на всіх вулицях міста. Тож парасолька стане головним аксесуаром цієї осені. Так гарно, коли над головою розкривається безліч яскравих парасольок. Та криворіжцям навіть уявляти такого не треба. В одному з торгівельних центрів міста з'явилась чарівна осіння локація. Тут на фоні неба майорить безліч кольорових парасольок. Однак сьогодні так багато барв не лише тут. Є ще одне романтичне місце – парк на мікрорайоні Східний.
На сьогоднішній день парку вже сім років. Пролетіли як один день життя, бо дуже багато всього зроблено і живемо і робимо тут в такому темпі, що здається, що це було вчора.
Декорації в парку щастя змінюються під кожну пору року, а робота над створенням нових локацій розпочинається за багато тижнів до того, як мешканці побачать це на території мікрорайону.
Ідея підказує сама природа, і взагалі осінь буває не тільки яскрава і сонячна, вона дуже мінлива, буває і похмура, і сумна, навіть депресивна. І ми вирішили нашою спільнотою, що в нашому парку треба створити такі локації, де в будь-яку погоду, навіть в погану, відчувалось би аромат надії і аромат чуда. Тому вирішили, що повинно бути багато таких локацій, де б і покращилось ментальне здоров'я, і де б не було відчуття позитивного настрою і відчуття такої свободи.
Велику частину роботи виконує пані Світлана. Вона закуповує інвентар, ретельно стежить за чистотою та займається організацією тематичних заходів. Вони проходять у парку щастя на вихідних.
Зараз з дівчатами робимо домоткані килимки такі з осінні, робимо гердан, робимо квіткові вази з сухоцвітами. Ну, тобто черпаємо натхнення саме в парку.
У парку є місця, що стали знаковими не через дизайн чи кольори, а через те, як на них реагують люди. Для багатьох відвідувачів саме цей простір став особливим.
У нас є і е, щасливі парасольки. Це така символічна назва, е, яка виникла від того, що люди кажуть, що коли постояли чи посиділи під цими парасольками, вони відчувають, що вони захищають їх від всіх, захистять від всіх негараздів.
Тут завжди багато відвідувачів різного віку. Це місце об'єднує покоління. Зранку до вечора малеча бавиться на дитячих майданчиках. Підлітки після навчання приходять позайматися спортом. Закохані пари під вечір спілкуються під ліхтарями.
Внучку я сюди приводила з отаких, зараз їй вже чотирнадцять років. То зростали на всіх, де були всі дитячі площадки, везде, все, ми там зростали.
Місцеві мешканці намагаються зробити свій внесок у цей оазис щастя посеред міста. Кожен може долучитися до створення чогось особливого. Діти прикрашають дерева, цього разу ляльками-мотанками.
Такі коврики в'яжеш на роботі, пов'яжеш, приносиш. Ну, ну що, книжки приносю, дуже багато дитячих книжок.
Криворіжці часто приносять книжки з дому і поповнюють бібліотеку. Тут є зручні лавочки, де можна присісти з книжкою. А біля дитячого майданчика висить гамак, де мами з дітками читають казки. Цей парк щастя особливий. Це вже не просто красиве місце, а набагато більше. Тут живе душа, і ці стежки зберігають велику частину щасливих людських спогадів. Анна Педан, Андрій Славний. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.